Вітаємо вас. Дуже дякуємо всім, хто присутній сьогодні на нашій презентації. Сьогодні Міністерство цифрової трансформації презентує запуск військових облігацій в Дії. Це надважлива подія в наш складний час, яка не тільки допоможе підтримати українську економіку, але й наблизить нашу перемогу. Чому військові облігації – це вклад в деокупацію міст України? Як їх можна буде купити через Дію? Та чому сьогодні наша презентація проходить саме на залізничному вокзалі? Про все це розповість Михайло Федоров, віце-прем'єр-міністр, міністр цифрової трансформації України. Добрий день.
Да.
Також сьогодні присутній разом з нами голова правління Укрзалізниці Олександр Камишин. Він приєднається до нас після презентації. Дамо йому також слово. І, шановні журналісти, у вас буде змога також задати свої питання після нашої презентації. Пане Михайло, вам слово.
Да, дуже дякую, всім доброго дня. Ми сьогодні з вами в такому символічному для, наш, для нашої країни місці. Це залізничний вокзал. Взагалі Укрзалізниця і залізниця під час війни виконує дуже важливу місію. Багато людей врятовано завдяки евакуації через залізницю, багато чого інфраструктурно пересувається важливого нашої країни через Укрзалізницю. На сьогодні це найбільш активна, скажімо так, інфраструктурна ланка, яка працює допомагати функціонувати нашій державі. А ще символічно, чому ми сьогодні знаходимося на Укрзалізниці тому, і на вокзалі, тому що саме звідси ми з вами зможемо відправитися в деокупований Донецьк, Луганськ, Крим. І саме цій тематиці, нашим тимчасово окупованим містам, присвячені облігації в Дії, які ми сьогодні запускаємо. Давайте почнемо, що таке військові облігації. Це цінні папери, які випускає держава для того, щоб підтримувати економіку. Всі кошти, які потрапляють в бюджет, вони використовуються на найбільш актуальні потреби. Сьогодні це підтримка наших Збройних сил, це заробітні плати для військових, це підтримка медичної сфери. Сьогодні у нас бюджет увесь націлений на те, щоб перемагати. І якщо подивитися взагалі на історію військових облігацій, то не ми придумали їх в Україні і не ми їх придумали для того, щоб підтримувати країну під час війни. Насправді ще в тисяча вісімсот дванадцятому році в США почали випуска-, в США почали випускатися облігації. І раніше облігації були потрібні для того, щоб підтримувати також економіку, але могли дозволити собі облігації купувати тільки еліти, тільки люди, в яких є кошти. Але вже під час громадянської війни в США в шістдесят першому, в шістдесят п'ятих роках активно почали, облігації стали масовим продуктом і активно почали купувати громадяни Сполучених Штатів. Наприклад, під час Першої світової війни майже половина з тридцяти мільярдів доларів були залучені завдяки продажу облігацій. А вже під час Другої світової війни вісімдесят п'ять мільйонів громадян Сполучених Штатів Америки купили облігації і підтримали економіку під час війни. Це взагалі безпрецедентний кейс. І я думаю, що ми з вами приблизимося в Україні, але в нас немає навіть стільки громадян, щоб підтримати. Але ми, я думаю, що ми також з вами дуже активно будемо купувати облігації. Взагалі, облігаціям присвячені в світовій культурі багато різних рекламних плакатів, промоцій. Знято багато фільмів, і навіть Чарлі Чаплін, є фільм, який називається «Облігації», його фільм, який був адаптований і в США, і в Британії, і багато культурних різних продуктів було присвячено облігаціям. Також під час Другої світової війни і Великобританія залучала кошти завдяки серед громадян, завдяки продажу облігацій. І на сьогодні в Україні також є можливість купити військові облігації, багато різних компаній, світових донорів, організацій купують облігації. І від сьогодні наші громадяни, громадяни України зможуть купувати облігації через застосунок Дії. Тому облігації – це важливий інструмент підтримки економіки, це можливість залучити кошти для того, щоб підтримати Збройні сили, для того, для того, щоб підтримати соціальну сферу, медичну сферу. І від сьогодні можна купити облігації в Дії. Що є важливо? Ми знаємо, що у нас в Україні дуже крута культура донатити, допомагати Збройним силам. Облігації – це щось між донатами і депозитами. Тому що коли ви купуєте облігації, ви отримуєте назад свої кошти через певний період, через три місяці, півроку, рік, півтора року. І отримуєте навіть за це відсоток від одинадцяти до шістнадцяти відсотків. Тобто ви повертаєте гроші і навіть ще додатково отримуєте кошти. Але при цьому ви виконуєте функцію ту, яку ви робите, коли донатите, тому що ви підтримуєте сьогодні наші Збройні сили, які активно деокуповують територію нашої країни. Е, тому зафіксуємо, що кошти з облігацій спрямовуються на підтримку воєнної економіки на сьогодні, і власники облігацій спонсорують нашу перемогу, знищують ворога, допомагають деокуповувати територію і наближають поразку Росії. Я сьогодні на самому початку своєї презентації говорив про те, що ми символічно зустрічаємося з вами на вокзалі. А у нас чому? Тому що у нас кожна облігація має свою назву тимчасово окупованої території. І купуючи кожну з облігацій, це Крим, або Донецьк, або Луганськ, або Маріуполь, або Херсон, або Мелітополь, ви тим самим допомагаєте фінансово підтримати деокупацію цих міст. І ми з вами кожного дня не повинні забувати про те, що роблять наші Збройні сили, деокуповуючи нашу територію. І дуже скоро ми зможемо купити з вами квитки і поїхати з Києва, я впевнений, в кожне з цих міст.
Хотів ще раз наголосити, що по суті облігації – це як депозит, тільки не в банк, а в державний бюджет, допомагаючи армії. І ось конкретний приклад. Якщо ви купуєте, облі-, середня вартість облігацій між дев'ятистами і тисячою гривень, і, наприклад, якщо ви купуєте десять облігацій е, із датою виплати двадцять сьомого вересня двадцять третього року, по суті, на рік ви купуєте обліга-, десять облігацій, їх вартість на сьогодні становить десять тисяч двісті сорок шість гривень. Це, наприклад, облігація, яка називається «Донецьк». І е, за цей час ви отримуєте додатково з ставкою тринадцять відсотків тисячу триста п'ятдесят три гривні сорок копійок, і через рік ви повертаєте одинадцять тисяч шістсот гривень. Тобто додатково тисячу триста п'ятдесят три гривні – це як бонус ви отримуєте за цей час, але весь цей рік ці гроші працюють на наші Збройні сили і допомагають нам деокуповувати територію. Фактична дохідність тринадцять відсотків під час купівлі. І дуже важливо, що коли ви купуєте обліга-, облігації в Дії, ми будемо зараз ще про це говорити, ви взагалі не сплачуєте комісію ні за що, ні за транзакцію, ні наш партнер фінансовий, це банк або фінансова установа також не бере з вас відсоток. І таким чином ви допомагаєте нашій армії, але при цьому немає додаткових платежів. Ось так виглядає процес купівлі облігацій. Все дуже зручно, як завжди в Дії. Ви заходите в кілька кліків, знаходите військові облігації, обираєте облігацію, під, робите, підписуєте обличчям цей документ. Не потрібно крутити головою, одразу вам скажу, все дуже зручно, працює швидко. І ось так виглядає облігація, яку ви купили. І вона також у вас з'являється серед ваших документів. Зараз ви можете побачити, ви бачите ваші паспорти, там інші документи. І так виглядає краси-, красива військова облігація. Це для того, щоб ви завжди пам'ятали, коли відкриває, відкриваєте Дію під час періоду, коли діє ця облігація, що ви зробили свій внесок в деокупацію нашої території. Ще раз, чому вигідно купувати саме в Дії? Цю, ця послуга, насправді, вона працювала, але вона потрібно для цього було більше часу е, витрачати, щоб купити облігації, або потрібно було платити додаткові відсотки. Чому ми запустили в Дії, чому ми багато часу інвестували в це? Тому що, по суті, це ми створили новий платіжний інструмент застосунку Дія, який відкриває для нас там взагалі е, інші можливості для розвитку. Але чому ми хотіли зробити в Дії? Тому що ми хочемо, щоб це став масовий продукт підтримки наших Збройних сил. Наша армія робить все для того, щоб деокуповувати території, для того, щоб ми з вами в, могли працювати, щоб працювала економіка, щоб розвивалися бізнеси, працювали підприємства. І в нас з'являється можливість виділяти частину коштів для того, щоб допомагати Збройним силам. І тому ми хочемо зробити з цього масовий продукт, щоб люди якомога більше, якщо в них є можливість, могли допомагати нашій економіці, але потім повертали ці кошти.
Тому ще раз, до шістнадцяти відсотків прибутку е, на, до півтора року, можна і на три місяці, наприклад, і нуль на все, нуль за купівлю, не платите е, за те, що як фінансову транзакцію, нуль податків, е, не потрібно платити жодної комісії. Ось так магічно в кілька кліків працюють облігації в Дії. Е, Є, вже є ряд партнерів, які доєдналися до програми, ще будуть приєднуватися партнери. По суті, ми створили певний маркетплейс. У нас немає єдиного партнеру, єдиного банку. Сьогодні це три партнери, завтра може бути десять. Я впевнений, що фінансові установи будуть доєднуватися і допомагати ем, розповсюджувати нову культуру покупки облігацій в нашій країні. Ем, тому оновлюйте застосунок Дія, вже доступні облігації в застосунку. Ми все зробили, вчора запустили і опублікували в маркетах оновлену версію Дії. Просто потрібно оновити Дію, якщо у вас ще вона не оновилася, і можете вже купити облігації і собі в стек документів отримати красивий такий формат облігацій, який буде вам нагадувати про наші українські міста, які тимчасово окуповані. Ну, давайте подивимося відео, як, як це виглядає, і ще коротку інформацію про продукт.
Ти можеш вірити в перемогу, молитися за перемогу, донатити на перемогу. А ще ти можеш вкладати в перемогу та навіть отримувати із цього прибуток. Купуй державні військові облігації. Це наче депозит тільки не в банк, а в державу і армію. Просто заходиш у Дію і обираєш. Вони різняться за терміном погашення від шести місяців до півтора року. Від цього й залежить прибуток, а ще й від вартості облігації при купівлі та відсоткової ставки її дохідності. Наприклад, вартість облігації Донецьк від Укргазбанку одна тисяча двадцять три гривні, а от на дату погашення вона становитиме вже тисячу двісті сорок гривень. Тобто матимеш двісті сімнадцять гривень прибутку з однієї такої облігації. Названі вони на честь тимчасово окупованих міст і територій, адже купуючи, ти стаєш спонсором їх звільнення. Зроби реальний внесок в економіку та деокупацію і отримай свої відсотки перемоги. Військові облігації працюють і на тебе, і на перемогу.
Да, мені подобається меседж, що облігації працюють і на вас, коли ви купуєте, тому що ви отримуєте відсоток, і на перемогу, тому що сьогодні ми можемо купувати зброю, можемо платити заробітну плату завдяки е, тим грошам, які зможемо отримати через військові облігації. Тому створюємо нову культуру підтримки нашої держави разом. І я хотів вас подякувати, подякувати керівника Укрзалізниці за те, що в нас тут сьогодні прийняли, і за те, що ви взагалі робите під час війни.
Для нас це дуже важливо було сьогодні тут зустрітися. І я знаю, що ви вже купили і ще плануєте купити військових облігацій. Ми вам дякуємо за, за все, що ви робите, за те, що ви сьогодні є важливою артерією, яка дозволяє битися серцю нашої держави. Запрошую вас до слова тоді. Дякую, по-перше.
Ми просто робимо свою роботу так само, як ви свою. І для нас цифровізація є одною з ключових цінностей, і особливо це важливо дійсно під час війни. З вашою допомогою ми запустили застосунок наш, який на сьогодні вже став досить популярним серед наших пасажирів. І я вдячний за те, що презентуєте військові облігації через Дію саме на нашому вокзалі. Для нас це дуже важливо і правильно. І я перші військові облігації купив ще в березні. Тоді це було доволі складно, але я, як всі інші громадяни України, шукав, що ще я можу зробити для підтримки своєї держави. Сьогодні з Дією це набагато простіше. Я вже купив е, перші сто облігацій, е, які називаються «Маріуполь». Це було доволі просто, зайняло не більше трьох хвилин. Особливо мене порадувало те, що можна купити Apple Pay, заплатити Apple Pay. І на сьогодні вони вже в мене є. Е, я вважаю, що військові облігації – це хороший, правильний механізм підтримки держави, особливо під час війни. І вважаю, що завдяки купівлі облігацій через Дію це буде тепер так само просто, як і багато інших державних функцій. Зробив сам і запрошую вас. Дякую.
Дякуємо вам щиро. Шановні журналісти, зараз у вас є час задати питання нашим спікерам.
Надо показати тоді було.
Михайло, будь ласка.
Ще горлівку купив.
А? Да, а.
Ще горлівку.
Хто перший?
Горлівку?
Так, будь ласка.
Доброго дня, Олена Рибінська, П'ятий канал. Е, Облігації, ми вже чули, були запущені раніше через певні банки. Е, Тепер у Дії е, плануєте або, можливо, думаєте, або наперед знаєте, що буде більше охоплення, більше будуть купувати через Дію, зокрема через зручність цього застосунку і простоту. Або, можливо, ще якісь, ще якась мета додатково там до сервісів банку, де можна було купити до цього. Спасибі.
Да, дякую за ваше питання. Ну, в Дії, Дією на сьогодні користуються вже вісімнадцять мільйонів сто тисяч українців, причому кілька мільйонів українців заходять в Дію кожного дня. І це є таким важливим фактором, чому ми також запустили облігації в Дії. Ви бачите, що війна, по суті, це марафон. І якщо ми, у нас було з самого початку багато всіх енергії, і ми всі сподівалися, що ми вже завтра переможемо, то зараз ми розуміємо, що потрібно системно, щоденно працювати на нашу перемогу. І е, потрібно робити все, що ми можемо робити для того, для того, щоб її приблизити. І коли тільки облігації запустилися в нашій державі, одразу там всі, скажімо, найбільші транзакції і найбільш швидші люди, які були готові і знали про це, вони це зробили з самого початку. Але пройшов час, і бюджет потребує подалі грошей, потребує підтримки, Збройні сили потребують підтримки. І ми зрозуміли, що і це не тільки стосується облігацій, це стосується всіх проєктів, які пов'язані з війною, що потрібно вчитися бігти цей марафон на великі дистанції. І я впевнений, що нове життя облігаціям, воно дозволить приєднати і більше фінансових партнерів. Сьогодні три банки, буде десять. Я впевнений, що буде доєднуватися банки. І з іншого боку, це створить певну культуру. Я знаю інвестування в державу. Я знаю багато людей, які щодня по п'ятдесят, по сто гривень там в ряд фондів на ніч донатять і допомагають нашій державі. Це також важливий інструмент, тому що він допомагає е, платити заробітні плати, допомагає купувати те, що не можуть купити фонди або різні організації, які допомагають зараз під час війни нашій країні. І коли ми подивилися на досвід світовий, ми побачили, що вже двісті років працюють облігації, що десятки мільйонів можуть їх купувати, і це є певна культура, про це навіть фільми знімали. Тому ми розуміємо, що ця тематика не докомунікована в нашій країні і потрібно більше акценту придати цій тематиці. Тому ми почали займатися облігаціями, і з технічної точки зору це дуже складний проєкт був для нас, тому що нам потрібна взаємодія з різними банками, але це половина роботи. Ще є депозитаріуми різні і багато процесів на стороні держави, які було потрібно взагалі перевернути, змінити, відцифрувати, щоб це запрацювало. І тому ми це зробили, впевнені, що це тільки початок, це буде в подальшому розвиватися. І цей інструмент стане популярним, і більше людей буде його використовувати. Саме тому ми зараз запустили це в Дії. Ну і ще дуже важливо, що е, тут немає комісій, не за платіж, немає комісії на стороні банку, який викуповує облігації у держави і, по суті, є посередником між державою і людиною, але при цьому немає відсотків. І навіть ми бачимо, що завдяки конкуренції певні деякі банки, фінансові установи вже зменшують відсоток і навіть собі працюють в мінус для того, щоб продати облігації. Тобто ринкова економіка, вона починає діяти в Дії, і для цього ми запустили облігації.
Дякуємо вам. Будуть ще питання? Добре, будь ласка.
Доброго дня, доброго дня, Владислав Величко, телеканал Київ. Не по темі облігацій, та все ж. Е, Розкажіть детальніше про послугу пільгової іпотеки, над якою працює Мінцифра.
Шановні журналісти, давайте ми ці питання задамо окремо після презентації, а зараз лише по темі брифінгу нашого. Добре?
Добре, дякую.
Ще будуть питання, будь ласка? У нас є декілька питань онлайн. Добре? Я озвучу. Чи допоможе економіці, якщо я куплю хоча б одну облігацію, адже деякі банки продають їх тиражами від ста штук?
Да, дуже цікаво, перед тим, як їхати на нашу презентацію, ми ж вночі вже опублікували, по суті, нову збірку Дії, де доступна послуга. І вже більше тисячі людей купили облігації, і середня якраз, ну, без анонсу взагалі, просто у людей оновилося, вони, напевно, увійшли в Дію, побачили облігації, рішили, вирішили купити. Середня на сьогодні середня за ці там чотири-п'ять годин дев'ятсот вісімдесят шість гривень. Тобто люди починають, ну, дуже часто купують, якщо подивитися суму облігацій, яку купили, і кількість, то якраз по одній облігації по, на, на таку-то суму. Тому кожна тисяча гривень, вона на сьогодні є дуже важливою. Для цього ми запускаємо військові облігації, щоб люди могли від однієї облігації вже допомагати державі в цей складний час. Тому кожна гривня, а тим паче тисяча гривень, є на сьогодні надважливою.
Чи будуть ще питання по темі? Якщо ні, наостанок, Михайло Федоров, розкажіть, будь ласка, що нового ще буде в Дії найближчим часом?
Да, ну я якраз і відповів на попереднє питання, яке хотіли задати. Зараз ми працюємо над е, також важливим проєктом, це пільгова іпотека. Вже була прийнята відповідна постанова Кабміну. На сьогодні відбувається е, реалізація технічної частини. Ми взаємодіємо з банками, змінюємо процес всередині держави і плануємо в найближчий час вже йти в бета-тестування і запускати цю послугу. Тобто пільгова іпотека для військових, медиків, для вчителів, але ми плануємо, що наступним етапом ця послуга стане доступна взагалі для всіх громадян. Що вона означає? Це можливість в кілька кліків поширити всю необхідну інформацію фінансовій установі і отримати результат у вигляді кількості грошей, яку ви можете отримати для того, щоб купити собі квартиру або дім. І це також, знаєте, без дзвінків, без відправляння документів, без, без відвідування черг. Все зручно і в кілька кліків. В найближчий час будемо запускати. Дуже багато партнерів в цьому продукті. Він також є революційним. По суті, нам потрібно було запустити облігації, частину функціоналу ми також будемо використовувати для, для запуску цієї послуги. Також ми працюємо для послуги можливість зробити дозвіл для на виїзд дитини для одного з батьків. На сьогодні сім'ї розлучені дуже багато, потрібно це тепер там якісь документи для того, щоб перетинати кордон і в інших країнах в тому числі. І на сьогодні це коштує від, от якщо подивитися Київ, мінімум шістсот гривень, а є і три тисячі для того, щоб зробити цей дозвіл, потрібно йти до нотаріусу. Ми зробили технічний функціонал для того, щоб можна було це зробити також кілька кліків, підписати обличчя, повна ідентифікація людей. Тобто все безпечно, але не без, безкоштовно, онлайн і реально займає хвилину. І також ми працюємо над розмитненням в Дії. Цю послугу ми також майже технічно доробили, але чекаємо прийняття законопроєктів. Тобто в багатьох проєктах ми технічно трохи забігаємо вперед, але поки прийметься закони, нормативка і все буде готово бюрократично, у нас буде вже технічний функціонал готовий, не потрібно буде ще чекати півроку. Ну, а взагалі ми готуємося до презентації Мінцифри два нуль, де презентуємо нові оновлені цілі, проекти і те, що ми будемо робити в найближчий рік. Тому окремо всіх запросимо.
Дякуємо вам, дякуємо всім присутнім, хто доєднався до нашої презентації.